Ви не повірите, що готує для нас 2026 рік.
Ти вже інтригуєш. Розкажи, про що йдеться. Невже нас чекає щось справді грандіозне у небі?
Грандіозне – це м'яко сказано. 17 лютого на нас чекає кільцеподібне сонячне затемнення, коли місяць знаходиться занадто далеко і не може повністю закрити сонце.
Залишається те знамените сяюче вогняне кільце.
Саме так. Але це лише початок. 12 серпня відбудеться повне місячне затемнення. Вночі увесь повний місяць стане криваво-червоним майже на цілу годину.
Це гарна новина для Північної Америки, Австралії чи Східної Азії. Вони зможуть побачити його повністю.
12 серпня відбудеться повне сонячне затемнення. На кілька хвилин день буквально перетвориться на ніч. Місяць повністю видалить сонце, і ми побачимо його неймовірну сяючу корону.
Для Європи це ж подія десятиліття, перше з 1990 року.
Абсолютно. Найкращий вид буде в Ісландії, Гренландії та Північній Іспанії.